И всем хау-хау, с вами Crypstar, і сьогодні зі мною буде робот.
Реально.
Робот, поздоровайся.
Реально. Так, я пошел спать.
Голосніше, що ти так тихо, ми голосний народ.
Блин. Я микро настроить там сложно. Я.
Ну, вот, тепер так лучше. Добре, добре, добре.
Ну, це не
І ви зараз думаєте, де ми? Це не Євгехокрафт, це не Кристалік, це навіть не аніме. І це. А ми на Цивкрафті, на сервері Minecraft Only, і ми будемо розвиватися. Тільки що сталося, п'ята сесія починається. І ми починаємо грати. У нас вже тут є лагерь, ми создали були десь шості, сьомі лагері. Тому що більшість модераторів мають вже лагері, щоб цей строїти. А так ми без этого. Ми зараз будемо йти в шахту, копати всякі блоки, це все, а он буде добувати нам монетки з помощью убийства мобов.
Це повезло, то все повезло.
Правда?
Ну, так. Зараз я на карті бачу якийсь непонятний біом. Він у мене такий на карті показується жовтим пустиня, а так білим.
М?
У мене не докачаюся текстури, походу.
М-м-м-м-м. Опачки, опа, опа, опа.
Це
Опана! У нас тут знахідка года. Ми знайшли ферму. Уйоху! Пшеничка!
тут, прикинь, ми возле самого краю мира построили.
Ну, а как же иначе? Край моя стихія. <laughs>
Прикольно зробила анімацію, це коли ти підходиш к краю, ніби вибухає Ender Pearl. Такі ефекти дуже прикольні.
Да, це є дуже-дуже гарно. Гарно і красиво.
Щось я не бачу до одного зомбі, це мене дуже не радує.
А мені якось все рівно, я зараз в пустині лутаю жительську ферму. Мне как-то все равно.
Я не що тут? О, я знайшов, де можна фармитись на відьмах.
Ну, я тут таке місце вибрав, що мало все, все при все.
Ну да.
І нічто ми не нуждалися.
Так. Ну, не
Я вчора це місце присматривав.
Блин, не повезло. Не повезло. Не повезло, не фартануло.
Так, тут ще один якийсь домик.
Знаешь, чья это фраза?
База Тутанхамонов.
Это так.
Правда, Тутанхамончики мои? <laughs>
Сука. Так. Что делать? Блин, мало зомби невозможно фармить.
Эй, не матерись, у нас культурний канал.
Аніме.
Культура понад усе. <laughs> Правда, безкультурщина.
Мені прийдеться встановити текстури свої, так як в мене не текстури цього не скачалися.
Та якось все рівно, текстури текстурами.
О, свинозомбі. Чудово.
Ладно, нам треба знайти десь шахту. Я був, в принципі, викопав шахту, тільки, блін, муха ліньки лазити по неї. Хочу знайти вже прохід шахти, а не ще копати. Ну ладно, бачу, вибору немає, тому йдемо копати. Я надіюсь, вам буде, напевно, ліньки.
От дивись, це якийсь баг серверний, я не знаю що. Біля мене тільки заспавнились свинозомбі, вони одразу ж пропали. Так само і другі моби. Так само, як і зомбі.
Це є за те, що обновляються чанки занадто довго. І за цього пропадають різні моби, і це все.
Ну, якщо зараз не появляться моби, я піду з тобою в шахту. Тут нема вибору. О, ні, появилося все-таки. Пожалуйста, не заспавниться мене. Не спавнитесь. Ну, блін. Ні, це понятно спавниться. Я буду їх удочкою ловити.
Лови і не отпускай. Свого пацана, поняв?
О, біля нас тут якраз є стовп.
Кстати, з нами буде і ще і Just Break, но Just поки що немає, у нього там обновляються драйвера. Тому ми поки що без нього знімемо першу серію. А на слідчій серії он вже появиться з нами на каналі. Ну, може не бути The Робота. Правда, The Robot?
Да.
Я буду старатися кожного дня випускати вам одну серію по Цивкрафту. Ну, не обіщаю. У мене ж училище, я це учуся вже ще мені лише 16 лет, і це немає часу, щоб гратися всім підряд.
Да. Ну правильно, лето кончилось, каникулы прошли, всем пора приступать к работе, учиться.
Та у мене не тільки учиться, у мене ще і робота є.
Ну, кем ты работаешь? <laughs>
Гардеробчиком, офіціантом і практикантом на кухні.
Видите, сколько много профессий у ютуберов.
Ну, я ж пішов на кухаря, я мушу все вміти у цій галузі.
Да. Так, общежитие.
<laughs> Меня вообще удивляются люди, которые пишут: я знаю, как фармить монетки. Это прям открытие вселенной.
Открытие мира. Мы только что открыли мир. О боже, мы открыли мир.
Америка.
Что нам делать? А-а-а!
Мы знаем, как фармить монетки.
Пора помирать, мы открыли мир. Что дальше делать? А-а-а!
Назвать его что ли?
Так. Так, я тут пшеничечка пока что поставлю вот сюда, она нам понадобится.
Блин, я сейчас на кактус жопой сяду, если не появятся мобы.
Коло нас купа мобов, иди ко мне.
Ну, так походу и будет. Если они не спавнятся, это значит, что я пойду в шахту.
Ну ладно, у нас зовсім мало часу залишилося, я не думаю, що вам дуже тут цікаво, як я тут собі гуляю і копаю. Ну, що делать? Перша серія закон мусить щось тупе вийти. Ну нічого, на слідчій серії ми вже надіємося, буде вже у нас флаг цивілізації, ми поставимо свій флаг цивілізації. Слідча серія буде по флагу цивілізації. Тому ждите. Redstone. У меня пока что нету железа, тому так-то пофиг.
О, біля нас є ущелина.
Где? Где? Где, мать твою? Где, мать твою?
Недалеко, тут дві ущелини, у них дуже багато ресурсів. Я сам не спавнився. Я тебе
Скажи корды, быстро я сказал. Я сказал корды.
Так, В. Що я все напишу в. Так. Так, блін. Тут коди все такі.
Только пиши в личку.
Не, блин, так напишу. Ты нервный.
Да, далеко. Недалеко.
Тут недалеко.
Сказанув ти таке. Недалеко. Поки ми добіжимо, 30 секунд пройде. Це недалеко?
Ты сначала сюда найди, я тебя не дальше. Я не дошел. И просто в ту сторону идешь от метки. Тут секунд еще 5 пройдет, и тут сразу.
Ладно, якась ця серія дурна получається, ну то ладно. Перша серія завжди дурна по новому.
Да, я представляю, сколько комментов будет, <laughs> такие же, как и серии. Опа. Ох, слышь, тут целая туннеля шахт. Очень много.
Супер.
Ладно.
Так, якщо що там накупаємо собі вже всього і будемо. Ладно, ми вернемося вже в следующей серії. Давайте будемо помаленьку прощатися.
Так. Пора только.
Помаленьку, помаленьку. І так і добіжимо. <laughs> Ну ладно, давайте будем прощаться. Надеюсь, вам понравится это видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте этот ролик. Райки буде дуже мотивувати нас. І я думаю, поки в мене канал лише розвивається, то я не думаю, що хтось буде цей писати мені якісь лайки або ставити лайки. То, і що я сказав, ну, писати коментарі і ставити лайки. Тому я буду все одно продовжувати. Навіть якщо вам це не так. Поняли мене?
Давайте, всем пока.
Goodbye, goodbye, goodbye. Arrivederci, сеньоріти і містері.